Доброго вечора, шановні глядачі. Вітаю вас на другому уроці, присвяченому темі розгортання операційної системи Windows 7. Темою другого відеоуроку це буде створення мінімальної конфігурації файлу відповідей для нашої операційної системи. Метою цього відеоуроку це створити файл відповідей мінімальної конфігурації для автоматизації процесу установки операційної системи Windows 7. Перед нами сьогодні буде стояти два завдання. Першим завданням це буде установка WAKE 2.0, тобто Windows Automated Install Kit, та створення безпосередньо файлу відповідей. Вимогами до нашого відеоуроку буде наявність дистрибутиву WAKE 2.0, ось ви бачите його зліва. Його можна завантажити безкоштовно на сайті Microsoft. Також, оскільки в нас є образ, нам потрібен буде Daemon Tools Lite для монтування образу. Для виконання цієї лабораторної роботи, завдання цієї лабораторної роботи нам потрібен буде .NET Framework та безпосередньо install.wim, це витягнутий файл з інсталяшки Windows 7. Ну що ж, розпочнемо нашу установку з встановлення .NET Framework 2.0. Ось він справа на ваших екранах. Ну що ж, а розпочнемо ми нашу установку з встановлення .NET Framework версії 2.0. Ось ви бачите його на наших екранах з правого боку. Два рази класнувши по ньому, запускається. Ось він розгортає свої файли бібліотек. І що ми бачимо? А ми бачимо, що фреймворк в мене вже встановлений. Ну, нічого страшного, в вашому випадку ви просто погоджуєтесь з усіма умовами, класти так, так, так і завершити встановлення. Далі нам потрібно встановити безпосередньо нас WAKE 2.0. Для цього ми використовуємо програму Daemon Tools Lite, яку також можна безкоштовно скачати. Нам потрібно змонтувати наш файл образу. Для цього ми беремо "Додати образ", вибираємо місце знаходження нашого образу та нажимаємо "Монтувати". Бачимо, як файл нашого образу монтується на віртуальну машину. Далі ми просто відкриваємо для перегляду файли з нашого образу. Бачимо вікно файлів та обираємо файл startcd.exe. Клацаємо двічі по ньому. Ось він з'явився. Далі ми вибираємо "Установить Windows IKE", клацаємо по ньому і чекаємо початку встановлення WAKE 2.0.
Зараз ми бачимо, що у нас є два варіанти: або восстановить, або удалить, так як в мене Wake вже встановлений. В вашому випадку вам потрібно вибрати в першому кроці далі при установці, прийняти ліцензійні умови, вибрати папку для установки та на всіх наступних кроках нажимати далі. Після закінчення установки натиснути просто закрити, і Wake буде встановлений. Після завершення установки на вашому робочому столі з'явиться значок, або ви зможете запустити його через пуск Windows Automated Install Kit та вибрати значок Диспетчер образу системи Windows. Зараз ми перейдемо до створення файлу відповідей. Як ви бачите, зліва внизу я вже додав Install Vim в якості дистрибутиву, а справа посередині створив новий файл відповідей. Перше, що ми додаємо, це компонент Microsoft Windows International Core Windows PE, додаємо його на прохід Windows PE. У файлі відповідей для нового компонента вказуємо параметри Input Locale en US. Так само аналогічні параметри вказуємо для System Locale, UE Language і User Locale. Це значить те, що в нас використовується англійська версія дистрибутиву. Якщо, наприклад, в нас російська версія дистрибутиву, нам потрібно ввести RU-RU. На тій же ж панелі файлу відповідей спускаємося на рівень Setup UE Language і вставляємо в параметри UE Language значення en-US. Далі з панелі образу Windows додаємо компонент Microsoft Windows Setup. Точніше, шукаємо його, відкриваємо додатковий компонент Disk Configuration, в ньому знаходимо диск. Його нам потрібно додати на прохід Windows PE. У панелі файлу відповідей в секції Disk Configuration параметру Will Show UE вказуємо значення OnError. В секції Disk параметру Disk ID вставляємо значення 0, параметру Will Wipe Disk ставимо значення True. На секції Create Partition тиснемо правою клавішою мишки та додаємо новий partition.
У новій секції Create Partition в параметрі Order вставляємо значення 1, в параметрі Size значення 100 та в параметрі Type значення Primary. Додаємо ще одну секцію Create Partition, класнувши знову правою клавішою та вибравши пункт меню. Але в цій секції в параметрі Extent в значенні пишемо True, в параметрі Order виставляємо значення 2 та в параметрі Type виставляємо значення Primary. Тепер додаємо нову секцію Modify Partition. З параметрами Active виставляємо значення True, параметру Format виставляємо значення NTFS, в параметрі Label пишемо System, в параметрі Order значення 1 та в параметрі Partition ID також виставляємо значення 1. Додаємо ще одну секцію Modify Partition з параметрами в форматі NTFS. Параметру Label напишемо Windows, параметру Order зазначаємо значення 2 та в параметрі Partition ID також ставимо значення 2. Таким чином ми створили два розділи. Один розміром 100 МБ та другий розділ буде займати все інше місце, яке залишилося. Перший розділ позначаємо активним і форматуємо під NTFS. Другий розділ ми також форматуємо під NTFS. Далі ми заходимо в компонент Microsoft Windows Setup, Image Install, OS Image та додаємо його на прохід Windows PE. Відкриваємо його та для параметру Install to Available Partition ставимо значення False та для параметру Will Show UI зазначаємо On Error. Це Install to параметром Disk ID та Partition ID виставляємо значення 0 та 2 відповідно. Тепер переходимо до вікна Windows Image та додаємо секцію Microsoft Windows Setup.
Додаємо її на прохід Windows PE. Вставляємо параметру Access EULA параметр true, значення true. Далі спускаємося до секції Product Key. У секції Key вказуємо ключ продукту. Параметру Windows Show UI вставляємо значення OnError. Якщо ми маємо ключ продукту, можемо вказувати його, якщо ні, ж можемо просто залишити його пустим. Далі переходимо до вікна Windows Image та шукаємо компонент Microsoft Windows Shell Setup. Там вибираємо OOBE та додаємо його на прохід. В компоненті Microsoft Windows Shell Setup OOBE параметру TimeZone виставляємо значення Russian Standard Time. В секції OOBE параметру Hide EULA Page виставляємо значення True, параметру Network Location значення Work, параметру Protect Your PC значення 3 та параметру Skip User OOBE значення True. Далі додаємо компонент Microsoft Windows Shell Setup User Account Administrator Password. У параметрі Value ставимо значення пароля адміністратора. Ну, тобто пишемо пароль адміністратора, який нам потрібен. Допустимо, це буде 40 4 вісьмірки. Далі додаємо компонент Microsoft Windows Shell Setup User Account Local Account на прохід OOB System. Параметру DisplayName присвоїмо значення User, параметру Group значення User та параметру Name значення також User. У секції Password в параметрі Value можна вказати пароль новому користувачеві.
Нехай це буде пароль QWERTY 1. Далі додаємо компонент Microsoft Windows Shell Setup на прохід Specialize. Перед тим позгортаємо все, щоб було нам краще видно. Додаємо компонент Microsoft Windows Shell Setup на прохід повністю весь компонент на прохід Specialize. Параметру Computer Name цього компонента привласнюємо значення зірочку. Привласнюваний параметр Register Organization і Registered Owner значення Corp Corp відповідно. Далі на панелі інструментів або у пункті меню Tools ми обираємо пункт "Перевірити файл відповідей" або Validate Answer File. Наш файл відповідей сформовано, тепер нам потрібно його зберегти. Для цього обираємо меню File, Save Answer File та називаємо autoannotated.xml. Нажимаємо "Зберегти", та наш файл буде збережений на диску D. У мене вже файл існує, я його заміню. Тепер можемо переглянути наш файл відповідей. Для цього зайдемо на диск D, де у нас він збережений, і відкриємо його за допомогою текстового редактора. Ось ви бачите файл відповідей, сформований з параметра, які ми вводили в нашому Wake 2.0. Для того, щоб проводити автоматичну установку операційної системи Windows 7, файл необхідно зберегти в корені диска, тобто на одному тому самому рівні, що і файлик setup.exe. Дякую за увагу. В наступному відеоуроці буде йти мова про створення завантажувального диску та USB флешки.